Мальви і калина – це моя країна, це моя барвиста, люба Україна. В ній щебече птаха пісню на світанку, і вдягають люди гарну вишиванку. Соняхи й волошки квітнуть на матусі, в чорнобривцях плаття гарне на бабусі, в вишиванці тато з дідом, як дубочки, оберіг узори одягли синочки. Так цвітуть на людях українські квіти, щоб росли щасливо в Україні діти. Привіт, малята! Мені дуже подобаються загадки. А вам? Ви любите їх відгадувати? Сьогодні я пропоную вам відгадати загадки про народні символи, які є оберегами нашого народу. Давайте разом їх відгадувати. І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра і смачна. Калина. Довгі, тонкі віти має, золото кору вкриває, з гілок кошики плетуть, в церкву раз на рік несуть. Верба. Наступна загадка. Сам він красень, а жолуді його сини. Дуб. Що за дерево таке? Серед літа не зими. Білим пухом все вкриває, коли всюди він літає. Це тополя. Наступна загадка. На сонечко я схожий і сонечко люблю. До нього повертаю голівоньку свою.
Соняшник. Запалали в чистім полі, наче вогники червоні, то палає в полі так польовий червоний мак. Наступна загадка. На просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого, виграють, виблискують, горять. Волошки. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Барвінок. Наступна загадка. Гарні квіти біля хати навесні садила мати, чорнобриві, чорноброві, квітнуть в тиші вечоровій. Чорнобривці. Навесні я сіяла насіннячко, доглядала квіти тепле літечко. Восени на святі любій мамі подарую я червоні мальви. Стоїть у лозі на одній нозі. Лелека.
Наступна загадка. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Журавель. Маленька, чорненька, співає, щебече. Під стріхою з глини зліпила гніздечко. Роздвоєний хвостик, як ножички має. Як звати цю пташку, хто знає? Ластівка. Наступна загадка. У мене є великий хист. Я співаю, як артист. Спів мій радісний усюди, дуже люблять слухать люди. Соловейко. Молодці! Ви чудово впорались. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!